Всім привіт! Дивіться, яка в мене знахідка є. Я знайшов в лісі пляшечку. Хтось пляшку викинув у лісі. Якийсь мігрант, напевне. А тут, а тут справжня екосистема. Опа! Ось так вона лежала. Подивіться, в пляшки теж ліс. В пляшки свій окремий ліс. Не буду навіть чіпати. Хай лежить, де лежить. Це вже, вже частина природи.